До товариства СОБІ, воно тут знаходиться? Товариство СОБІ. А де саме? Підскажіть, нас там чекають.
А хто ви такі давай?
А ми з Мародерству ні, активісти, хочемо, щоб вони з нашою петицією ознайомились. Можемо також екземпляр дати вам, щоб ознайомились ви також. А дай, будь ласка.
Так, стоп, стоп.
Дуже знайома, прийшли до наших друзів. Вітаю. А підскажіть, будь ласка, де товариство СОБІ знаходиться? Так, хтось з його представників.
Товариство СОБІ? Не знаю.
Не знаєте такого?
Так же не робиться, хлопці. Взяли двері відкрили, прийшли спокійно, мирно. Вас доганяти треба.
Дайте ми комусь передамо петицію, та ми комусь передамо документи. Чому ви нас... А ви не підскажете, де тут товариство СОБІ знаходиться?
Да, підскажемо.
Камеру выключите, пожалуйста.
Проходьте, проходьте.
Угу.
Выключите камеру, пожалуйста.
На якій підставі?
Вы на підставі, что я не хочу, чтобы вы меня снимали.
А він журналіст і має право.
Пожалуйста, выключите.
Він журналіст і має право.
И территорию, пожалуйста. Выключите, пожалуйста, камеру.
Ну що ви?
Выключите, пожалуйста, камеру.
Ну, чу-чу-чу.
Я журналіст.
Ну, це, ну куди ви? Куди ви йдете?
Камеру, пожалуйста, выключи.
Да, покажіть де СОБІ, нам чисто передати їм документи і все. Він знімає мене, це мій журналіст, він знімає мене.
Пожалуйста. Нет, пожалуйста, выключите.
Він вас не знімає, він знімає виключно мене. Тому камеру ніхто виключати не буде.
Не будет камеру?
Не буде. Можете нас знімати? Ми передамо документ.
Документы.
Покажи. Я активіст громадської організації. А, дай мені. Пусть ознайомиться. А ви хто саме? Тоді ви скажіть, хто ви.
Вы сначала, вы пришли чужие.
Зрозумію.
Пошли на проходную.
Йдемо на проходну. Йдемо.
И сначала все документы.
Хтось може.
Камеру выключите.
Хтось може.
Еще раз покажите, что вы сняли.
Візьміть.
Если я там есть, все стирайте. Нехорошо, а покажите.
Молодой человек, вас сейчас просят, вы не хотите, что вы нам находите?
Ні-ні-ні, ну все.
Вы покажите, что вы снимаете.
Ну, все. Ну куда вы выхватываете? Тихо.
А вы выхватываете что
Молодые люди,
Ну куда?
такое?
Куда? Ну куда вы, что вы делаете, молодой человек?
что вы делаете? Вы зашли нахально сюда, проскочили нахально и еще.
Все, хорошо. Що ви такі? Візьміть в нас, будь ласка, документи. І передайте їх собі, і все. Ми хочемо просто, щоб...
Так что вы сюда зашли, спрашивают?
Ми хочемо, щоб вони долучилися до нашої петиції, щоб вони до нас залучилися. Бо рівно рік назад ми з ними вже стикалися.
Дивіться, з нашої сторони жодної агресії немає.
А при чем здесь агрессия? Вы дошли до проходной.
Так ви на нас агресуєте, ми ж до вас...
Двери были открыты, вскочили, побежали.
Так, нам потрібен, ще раз вам кажу, представник СОБІ, я автор петиції, мені потрібно, щоб вони просто ознайомились.
Тут було відкрито, ми зайшли.
Кнопочку нажмите, вызовите.
Ви можете взяти і передати їх?
Давайте ознайомитися.
Выйдите за территорию.
Добре, ви можете взяти і передати.
Выйдите за территорию.
Ви можете взяти і передати.
Выйдите за территорию.
Ви можете взяти і передати?
Выйдите за территорию.
Дивіться.
Ну вот и дали мені, ну що все.
Це новина.
Документы.
Це пропозиція, з якої ми саме приїхали до вас, а точніше до СОБІ.
Документы. Закрою.
А.
Нет.